Законодавиця моди на пухкеньких янголів знову у Рівному. Так, у галереї європейського живопису «Євроарт» всесвітньо відома українська художниця Євгенія Гапчинська презентувала абсолютно нову виставку «Там, де збуваються мрії». Це понад два десятка картин про звичні дорослі цінності, які проглядаються через призму дитячої ніжності, веселості та непередбачуваності.
На перший погляд картини виглядають нібито дитячими, дуже простими, милими, але якщо продивитися сюжетну лінію, то вони піднімають дуже глибокі питання нашої чесності, нашої віри, нашої мотивації життя, щоб вижити сьогодні у 21 столітті.
Картини Євгенії Гапчинської у Рівному презентують вже вдруге. Лариса Костюк розповідає, минулого разу персональна виставка художниці «Янголи щастя» мала просто шалений успіх, тому й вирішили знову потішити рівнян її новими роботами. Закоханими у творчість Євгенії Гапчинської виявилися люди різного віку – від малого і до більш поважного.
Вона малює не тільки для дітей, а й для дорослих, але просто в такому виді дитячому. Тобто вона не картини малює, як Іваненко, наприклад, а такі просто в неї такі фішка, оці личка, і <laughs> ну, воно таке в дитячому стилі зроблено.
Эмоции такие, ну, как обычно детки вызывают у меня. Я с детками працюю, вот такая радость у меня очень. Я как зашла, мне сразу так вот хочется улыбнуться с ними, посисюкать с этими деточками, так и тут. Очень приємно.
Виставка від постачальниці щастя номер один, як ще називають у народі українську художницю, триватиме до 5 червня. Ймовірно, що за цей час сама Євгенія Гапчинська все ж завітає у Рівне, аби поспілкуватися із своїми шанувальниками. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.